Здоровенькі були, це Sony! Здоровенькі були, слава Україні! Ну що, зустрічайте, такого точно на каналі ще не було. Це Sony ZV-1F. Компактна камера для відеоблогерів. А що вона може, ця камера? Зараз і подивимося, зараз розповім, що воно таке. Нове відео, точно новий гаджет на каналі. Поїхали дивитись. Так, ну розповідати, що таке камери від Sony, і наскільки вони круті, та скільки в них різних моделей на будь-який смак та для будь-яких цілей я вам не буду, бо ви і так це знаєте, цей факт. Компанія вже давно цим займається, і я можу сказати, що займається цим досить успішно та випускає досить суперякісні девайси. Повертаючись до нашої камери, то в Sony ZV-1F я відразу помітив її компактність та відносно маленьку вагу, що для такої камери це позитивні показники. Далі зрозумієте чому. Також з приємних моментів це більш-менш простий поріг входження, так би мовити, в те, як налаштувати камеру для зйомки ваших відеоблогів та досить приємне інтуїтивне керування записом та рештою функцій самої камери. Цей момент для тих, хто, наприклад, вперше тримає камеру в руках, а не смартфон в руках, на мою думку, дуже важливий. Це я про кількість кнопок та всіляких різних крутілочок на корпусі камери. Бо, до прикладу, в старших моделей камери від Sony користувач, який вперше з ними стикається, частіше за все не розуміє, що і як робити з цими камерами, і як мати суперкруту та якісну картинку, до прикладу, в тих же влогах. А тут це все набагато простіше та зрозуміліше. Значить що, відеоблоги, влоги, зйомка відео, щось забагато розповідаю саме про відео. А відео ще тільки почалося, ти можеш подумати. А я пояснюю, Sony ZV-1F позиціонується як камера для відеоблогерів саме. Навіть на офіційному сайті компанії є такий розділ камери для відеоблогів, і Sony ZV-1F знаходиться там, в цьому розділі. Тому такого саме багато про відео. Хоча, звісно, ніхто вам не забороняє робити суперкруті фотки на цю манюню. Відразу треба відмітити те, що Sony ZV-1F має незмінний об'єктив. Тобто змінити цей об'єктив на якийсь інший не вийде, оскільки він тут прикручений з заводу. Але якщо забажаєте прикрутити сюди, до прикладу, якийсь поляризаційний фільтр чи ще щось в цьому дусі, то така можливість є, так як в об'єктиві в цьому самому є така так звана різьба, в яку можна то все вкрутити. Швиденько пробіжимося про те, що на корпусі камери є. І для чого воно взагалі. Говорячи про інтуїтивне керування та простіший поріг входу, так би мовити, я мав на увазі кількість елементів керування самою камерою. Я про ті самі, що фізичні кнопки. Тут важливо, тут точніше важко буде заплутатися, для чого і що вони роблять. На корпусі маємо кнопку вмикання-вимикання камери, поруч кнопка перемикання режимів фото, відео та slow motion відео, обведена червоним кольором кнопка запису відео, кнопка спуску для того, щоб зробити фото-відео. Ось.
І кнопка, що вмикає та вимикає розмитий задній фон. В цілому з елементів керування на верхній частині корпусу це все. Так, на корпусі ще є декілька важливих речей, але то вже, ну, наче не елементи керування, але й елементи керування, то трішки пізніше. Із тих самих корисних речей, що маємо ще на камері, то це майданчик, щоб прикріпити сюди зовнішній мікрофон або захист від вітру. Для іншої корисної речі для влогерів, яка вбудована також в камеру, це мікрофон. Так, ось ця от перфорація зверху на корпусі камери – це мікрофон вбудований, що допоможе вам фільмувати все зі звуком. А якщо ще й вдягнете вітрозахист того самого корисного пухнастика, і з цим пухнастиком ще й звук в вітряну погоду буде файний. Але, звісно ж, якщо ви хочете максимально якісний, крутіший звук, ніж може видавати внутрішній мікрофон, вбудований той, що сюди, то підключайте зовнішній мікрофон від тих же Sony, наприклад, і вперед. Ще з роз'ємів і назвемо їх елементами керування, маємо три роз'єми з боку на цій камері. Це Type-C для заряджання і не тільки для заряджання, але про то трішки далі. Це маємо також мікро HDMI для підключення зовнішніх екранів і 3.5 роз'єм якраз для підключення тих самих зовнішніх мікрофонів. І ці самі елементи керування на камері, звісно ж, є кнопки типу меню, щоб налаштувати більш гнучко камеру під ваші потреби, кнопка Play, вона ж кнопка перегляду знятого вами матеріалу, диск керування вже безпосередньо самими налаштуваннями камерами, та ще кнопка FN для швидких налаштувань, наприклад, під час тої самої зйомки. В цілому, от тут тепер з елементів керування камерою все. І, звісно ж, в нижній частині корпусу маємо відсік з батареєю і тим самим місцем під карту пам'яті. Ну, як ви хотіли, в камері ж треба кудись зберігати ваш суперкрутий відзнятий контент. До речі, краще беріть швидкісні карти пам'яті або взагалі краще ті, що компанія рекомендує безпосередньо для своїх камер. І тоді взагалі все буде файно. Ну і видошукача, як ви могли помітити, на цій камері немає. Він тут в цілому і не потрібен, на мою думку. Ця камера трішки про інше. Але все ж таки треба десь бачити, що відбувається в кадрі. Для цього ми маємо трьохдюймовий дисплейчик в Sony ZV-1F, який, вибачте, який має функцію не просто показувати, що відбувається в кадрі, а він ще і сенсорний. Тобто, все-таки ще один елемент керування камерою маємо. І це, до речі, зручно саме для фільмування самого себе. Відразу бачиш, що відбувається в кадрі, і можна щось тицяти, натицяти, підлаштувати швиденько саме на сенсорному якісь мілкі моменти. Що тобі до тебе повернуть? Здрасте.
А, ну і звісно, побачити себе в кадрі, він же ж поворотний. Бо як інакше було б можна себе бачити під час запису відео чи фото. І ще під час запису, під час цього самого запису, коли ви записуєте щось, ось зараз покажу, коли натискаєте запис, пішов, пішов. Навколо дисплейчика горить червона рамка. І ще отут на мене ось світиться червона лампочка, щоб ви точно не пропустили, що ви фільмуєте себе чи ще когось, чи взагалі, ну, взагалі, що ви фільмуєте, ви все бачите. Бо буває таке, що пишеш 10 хвилин, говориш 20 хвилин на камеру, потім такий не натиснув кнопку запису, і ти не бачив, що воно записує. Точніше, не записує. А тут все чітко. Є червона рамочка, є червона лампочка. Давай тепер швиденько про технічні характеристики цієї манюні, а потім вже все решта. Значить, дивись, Sony ZV-1F має 20,1 мегапіксельний однодюймовий сенсор Exmor RS CMOS з співвідношенням сторін 3 до 2. Об'єктив Zeiss Tessar, максимальне число діафрагми f2.0, відповідно мінімальне f8.0, з фокальною відстанню f7,6 мм. Фокусною відстанню 20 мм, відповідно тут кут огляду 94 градуси. Так, фокусна відстань тут фіксована, але якщо заморочитись, то виявляється, можна не тільки поляризаційний чи ND-фільтр сюди пришпандьорити, а ще й можна пришпандьорити сюди типу ширококутний адаптер і зробити цю фокусну відстань, до прикладу, 18 мм. Але то вже таке, загалом відразу маємо 20 мм. Чутливість ISO в автоматичному режимі зйомки тут від 125 до 6400, але в ручному режимі фото можна зменшити до 80 чи до 100. А в режимі відеозйомки то все рівно буде від 125, але можна збільшити до 12800 з мікрокоригуванням балансу білого. Ха! Не спать! Відео, до речі, ця манюня може знімати 4К 30 або 24 кадри. Ну і звісно ж, 1080 60 кадрів, 30 та 24 кадри без проблем. Slow-mo 120 кадрів. Також, до речі, можна зробити, щоб ця камера записувала проксі-копії, але вони будуть 1080 на 720. Ну, в принципі, може комусь і знадобитись така функція. Про JPEG дуже важливо, бо всі тіпи кажуть, що фотки тільки JPEG. Ця камера може записувати 4К 30 FPS без проблем 60 мегабіт, але якщо ви хочете з максимальним бітрейтом те саме 4К 30 кадрів 100 мегабіт, то вам треба карта пам'яті UHS 2.2. Запам'ятовуйте, менше Беріть зразу круту. А і стрімерам Sony ZV-1F можна використовувати як веб-камеру, при цьому маючи лише USB-дріт. І не треба ніяких карт захоплення відео чи ще якихось додаткових девайсів. Тут все просто підключив і погнав стрімити свої стріми. До речі, багато закордонних колег з YouTube сказали, що можна використовувати Sony ZV-1F як вебку, виводячи зображення лише в 720p. І я авторитетно заявляю, що можна і в 1080p виводити зображення без проблем. Головне оновити програмне забезпечення цієї камери. Я вам скажу так, саме цей момент взагалі кілер фіча. Я просто коли зрозумів, що не треба ніяких карт захоплення відео для цього, щоб виводити це саме зображення, то щось бажання віддавати цю камеру назад різко знизилось. Так, ну там ще дуже багато цифр, тому перелічити ми їх не будемо, бо вже і так багато було їх перелічено. Зустрівши цю камеру вперше і не гугливши про неї інформацію, я чомусь відразу й подумав, що ця камера саме для відеоблогерів. Маленька, легенька, але потім погуглив, почитав інформацію та характеристики, подивився на неї ближче, ще більше впевнився в тому, що ця Sony ZV-1F максимально для відеоблогінгу. І ще набір функцій, про який зараз розповім трішки далі, та і про який згадував теж вище, цей самий поворотний дисплейчик і оці всі двіжухи теж дає про це знати. Значить, з характеристиків, що допомагають використовувати цю камеру для влогінгу, відеоблогінгу, це фокусна відстань 20 мм, що дає значно ширший кут огляду, наприклад, ніж... Що, не хоче знову? А, вона ж запустилась. До прикладу, мають ті ж самі дорожчі камери, мають фокусну відстань 24 мм або в смартфонах 24 мм зазвичай. В кадрі поміщається при такій фокусній відстані всього набагато більше, коли знімаєш саме себе. То легше її тримати прямо в руках за рахунок ще того, що вона легша. І не треба прямо тягнутися так, ти влазиш і так в кадр, не треба... Коротше, руки не так втомлюються, вона легенька, вона має ширший кут огляду і ту саму фокусну відстань. Ясно? А ще цей самий поворотний екранчик однозначно дуже допомагає при зйомці, особливо якщо ви звикли чомусь фільмувати себе на фронтальну камеру смартфону, щоб контролювати, що відбувається в кадрі. Але це вам не смартфон і не його фронтальна камера. Тут вже якість набагато краще і крутіше. А, і ще він сенсорний. Може комусь добряче спростити життя при керуванні камерою. Бо можна не тільки функціями керувати, а й, до прикладу, тицнути туди в кадрі, де ви б хотіли, щоб відсліджувався фокус. Ну, типу, де там? Є?
На обличчя тицяємо? До речі, про фокус, а точніше автофокус. Він тут досить чіпкий, я б сказав, та швидкий. Але і то ще не все щодо функцій, які можуть бути важливі для вашого влогу. В Sony ZV-1F є така штука, як Product Showcase. Дай мені якусь штучку. Ця штука буде просто must-have для тих, хто знімає відеоблоги, до прикладу, про якісь продукти. І коли треба той самий продукт показати і при цьому самому бути в кадрі, і швидко показати той товар, то ви просто показуєте його на камеру. Вона сфокусувалась? Вона сфокусувалась, потім повертаєте назад, вона фокусується на вашому обличчі. В цілому ця фішка теж прикольно працює при зйомці навіть просто якихось типу стріт-влогів. Хочете показати швиденький якийсь смаколик на камеру, камера стоїть, ви бац, показали якийсь круасан. І вона сфокусувалась на цьому смаколику. І не треба запарюватися, як його зняти, як перевести фокус і так далі. Все спрощено для швидкого контент-мейкінгу. До речі, про швидкий контент-мейкінг. Ще мені сподобалося, коли камера вимкнена. Отак от беремо. Вона вимкнена. Ми її вимкнули. Вимкнули. Екранчик закритий всередину отак. То для запуску камери достатньо просто відкрити цей самий екранчик. І камера вімкнеться, і можна відразу починати запис. Це, блін, ну оце офігенно зручно. Просто відкрив, клац, клац, все, ти йдеш там, фія, коротше. Звісно ж, можна фільмувати як в горизонтальному положенні камери, так і в вертикальному положенні камери. Записувати ваш контент. А в еру різних інстаграмів і тікток, то вже те, що треба. І ще коли ви записуєте отак в вертикальному форматі, то відео зберігається теж відповідно в вертикальному форматі. Вам залишається тільки його змонтувати і все. Заливати в ваші тіктоки, інстаграми і туди, куди хочете. І ще більш влогерською цю камеру від Sony робить наявність тут стабілізації для більш стабільних чітких відео. Вона, звісно, кропає картинку, тобто приближує, можна так сказати, але то вже вибирайте або стабілізація, або ширший кут огляду. Тут фізику хіба що можна обманути, купивши стабілізатор і не вмикаючи стабілізацію. Але то вже додаткове обладнання, яке треба брати з собою, а тут маленька камера, хльоп, в кишеню вкинув і погнав. Так от, при цих всіх факторах камера має досить широкий набір функцій. Та мені особисто вона як сподобалася. Людині, яка не може себе назвати експертом в камерах, а як і більшість в цілому людей, просто хоче мати якісний продукт, який відразу працює та видає чудові результати, враховуючи його ціну, то ось вона. Тож пропоную тут і зупинитись, підбити підсумки про цю Sony ZV-1F. Для себе особисто я відмітив те, що ця камера повний plug-and-play point to shoot.
І це мені якось навіть сподобалося. Чи обрав би я цю камеру особисто собі? Звісно, що обрав би. При такому наборі функцій та всьому, що вона має, її точно можна брати для якогось відеоблогінгу чи стрімінгу. Взяти з собою можна будь-яку кишеню, будь-куди. Поміщається навіть в кишеню шортів. І не займає місця більше, ніж сучасні смартфони. Ось вам смартфон, а ось вам камера. Можна юзати як камеру для стрімінгу, можна вести відеоблоги, можна фотографувати. Я навіть знайшов канал, точніше мені показав он пан за камерою, канал одного хлопця, який веде свій YouTube канал про стріт-фотографію та свій влог, маючи таку камеру Sony ZV-1F як основну камеру для всього. Він там і фотографує на неї, влоги знімає, словом, робить все. Так що камера реально файна. Якщо думали, чи брати її для таких цілей, як відеоблогінг, то, на мою особисту думку, сміливо можете брати. Я б взяв. До прикладу, старші камери від Sony вже в рази дорожчі. А цієї, повірте, вистачить ще надовго. А якщо вже доростете до якихось Sony FX30 чи FX3, то повірте, навіть тоді ця манюня буде вам в нагоді. Такі справи. Пишіть, як вам такі гаджети на каналі, як вам така проба пера про камери, так би мовити. Чекаю вас в коментарях. Ну, я всім дякую за підтримку, обов'язково підписуйтесь, якщо ще чомусь не підписані, тисяйте на вподобайку, вона ж лайк, пишіть величезні коментарі, підтримуйте контент українською, щоб його ставало якомога більше. І обов'язково продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто що може і рухаємось лише вперед, і все буде файно. Слава Україні, слава ЗСУ, бувай, побачимось.